Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити автоматичні двері у Майнкрафті. І поїхали. Перше строїмо ось так от. До- е, Три блока, що ось тут, ну типа ось так от, два блока. Тепер ставимо ось тут повторитель. Потім ось тут обводимо редстоуном. Потім ось тут кнопку. І закриваємо це любим ковром. Можна, можна зеленим, можна синім, нема різниці. Я закрию зелене. Ось так от. Ще ось тут ставимо м, клітку. Ось так от. І закриваємо ковром. І так же все робимо з тої сторони. Ой. Ще. Проходимо і ось тут робимо. Ем, Так, по- повторитель, редстоун. Закриваємо ковер, ковер, ковер. Тепер Shift, закриваємо ковер. Тепер ось тут кнопку. І все, наша ловушка готова. Ми ось так от не можемо пройти, так? А якщо нажмемо кнопку, ми вже зможемо пройти. Ну що ж, надіюсь, вам подобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па-па-па.